У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Ти си Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста й непорочна я Діво, що Богом єси мене породила, моли, що спаслися душі її.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай нас, грішники, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ убієнних воїнів УПА, які тут покояться, кожен по своєму імені, за новітніх героїв цієї кровопролитної війни і за тих всіх, які віддають своє життя за Україну, яких імена знаємо, яких не знаємо, за тих, яких нема кому молитися, і що простилося їм всякому порішенню, вольному й невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ всіх тих, які покояться тут на цьому цвинтарі, і за слуг Божих Йосифа, Наталії, Мирослави, Галини, Андрія, Марії, Семена, Софії, Ірини, Ольги, Євгенії, Параскеві, Івана, Юрія, Марії, Галини і всім тим, яким сьогодні поминання творимо, і що простили всякому порішенню вольному й невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив їх завжди праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже і Царство Небесне, і відпущення гріхів Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просімо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолимся.
І життя світу, Ти йому даруй сам, Господи, покой душу усопших рабів Твоїх, всі ти, і кожному по своєму імені, які сьогодні поминання Твого місці світу, місці квітучому, у місці спокійному, звідки втекла болість, печаль, зітхання, всяке прорішення чином словом, дієм, думкою. Благий чоловіколюбний Бог, прости, бо немає чоловіка, що жив би не згріхи, правда, во віки слово Твоє істина.
Бо ти єси воскресіння і життя, і упокій усопших рабів Божих не поминаємо, Христе Боже наш, та й ми тобі славі даємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, найкращим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тобі восіяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина свого.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що раба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Візьміть підписи, я оближаю.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах керував істинний Бог наш. Він є той, хто живим і мертвим володіє, молитвами пречистої своєї Матері всіх святих, душі усопших рабів Божих, убієнних наших воїнів, а також всіх, хто що тут похований на цьому цвинтарі, терпляче душі в чистилищі, не маючи жодної помочі, в оселях праведники оселить, на лоні Аврааму покой до праведних прилічить, нас же помилуй спасе, бо він же благий і людинолюбний.
У блаженному Успенні вічний покій подай, Господи, повсякчас поминаємо ми рабам Твоїм воєнним, воїнам і ти всі, які загинули в часі цієї кровопролитної війни, воїнам УПА і тим всім, які покояться на цьому цвинтарі, душам чистилищі, і за тих нема кому молитися, і сотвори всім вічної пам'ять.
Амінь.
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і І тим, що в гробах життя дарував.
Нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресінню.
За душі всіх убієнних воїнів, за душі в чистилищі, за тих всіх, які покояться на цьому цвинтарі, за тих, за кому нема кому молитися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай сьогоднішня це святкова і це богослуження тут на цьому святому місці на цвинтарі закінчується тою нашою молитвою за Україну і благальною молитвою за Україною до Воскреслого Христа, щоб Бог нам поміг побороти цю війну ворога нашого, який нас вбиває за те, що ми є українцями, щоб Бог нас захистив і Пресвята Богородиця нас взяла під свій материнський омофор.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла проміння, ти її осіни, світло науки знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, Дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Хочу вам всім щиро подякувати, родині, тим жертводавцям, отцю, що ви таку далеку дорогу сьогодні до нас приїхали, всім провізорам, своїм дяковим, тим, які тримали братство, нашому старості, родині, всім парафіянам, ті, які сьогодні прийшли, бачимо, Бог дає нам гарний день, мирний день, гарну погоду, щоб возвеличити Воскреслого Христа і пам'ятати, що ми є тут призначені завдяки Богові. Бог нам дав безцінний дарунок, наше життя. І ми живемо завдяки Богові. А батьки нам дали тіло, яке є смертне, а душа є вічна, яка є дарована Господом. Нехай Господь благословить у вашому житті. Христос воскрес! Прошу.
Отче, даємо вам ключ.
Дякую. А вас хочу в неділю після літургії запросити, щоб ви отримали ту високу нагороду паломницького центру. Не буду вас до Руди Сілецької, бо люди вас там не знають, а ту вас всі знають. І ми нагороду вам привеземо після служби Божої.
Добре, добре.
Дякую. Христос воскрес!